Самі інвестори зіткнулися з юридичними проблемами, намагаючись повернути бодай частину своїх грошей.
Правоохоронними органами було повідомлено про підозру особам, які брали участь в укладенні договорів іпотеки та пов'язаних правочинів купівлі-продажу майна. Окремим з них судом вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Та й від Суботіна ми ще не чули спростувань схем з Мегабанком. А поки парадокс. У відкритих деклараціях не втрати, а надбання. Будинки на сотні квадратів у Харкові, Закарпатті, колекції годинників і коштовностей, земельні ділянки й машини. І його родина спокійно поповнює перелік своїх активів, про що ми вже говорили. А його вотчина «Укренергомашини», більш знана як «Турбоатом», зазнає спаду виробництва. Врешті команда «Стоп корупції» достукалась до правоохоронців та отримала перші плоди даного розслідування. Посипалися перші підозри. Де Бе Ер оголосило підозрюваною колишню В О голови правління збанкрутілого Харківського банку в організації незаконного виведення майна.
Виконувачка обов'язків голови правління банку разом із підлеглою допомогли переписати вісім об'єктів нерухомості установи, що перебувала у стані ліквідації, на компанію, пов'язану з власником банку. Топ-менеджерці та її спільниці повідомлено про підозру у розтраті майна в особливо великих розмірах. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Хто наступний, чи вдасться українському правосуддю дозволити заслуженому економісту уникнути відповідальності? Уважно слідкуємо за перебігом подій. Нові деталі дізнаєтеся скоро.